Сьогодні у нас восьме серпня. Виконую полив та вологозаряд для свого молодого винограду. Перед вами розплідник, так звана виноградна шкілка. І е, зараз проливаю всі свої рослини. Як бачите, стрічки тверденькі. Наголошую, дуже тверда не повинна бути стрічка крапельна, бо будуть прориви, потім прийдеться ставити муфти. Е, Отож, регулювання крапельних стрічок йде все на кранах. На яких кранах зараз підійдемо, ще раз покажу. То я все показував ще на початку сезону, коли я формував бугри та садив череночки. Отож, крани, які ж крани? От вони йдуть тридцять другі труби у мене. От. І отут от стоять такі краники. От. І тут вже, як бачимо, біжить водичка. Краники всі настроєні так, щоб не повністю йшов поток води. Тобто трошки я цим всім регулюванням краників зменшую поток, щоб труби були трошки-трошки такі м'ягенькі, вони все не труби, а стрічки. Тому що помпа дає газу доброго і можуть бути прориви в крапельних стрічках. Ну, то таке. В общем, поливи зараз в мене йдуть раз в дві неділі. Наступний полив у мене буде раз в три неділі. І в вересні в мене буде полив тільки один раз за весь вересень. Далі вже поливи я буду прекращати <clears throat> і готуватися до визрівання та викопки саджанця. Викопка саджанця буде в мене розпочинатися з кінця жовтня. Можливо, чуть раніше, можливо, чуть пізніше. Все потрібно буде звертати увагу на все індивідуально. Потрібно буде бачити, як йде процес дозрівання лоз на молодих саджанцях. Якщо до кінця жовтня лоза так, на метр півтора буде коричнева, то це вже буде першим признаком того, що з середини жовтня вже можна буде приступати до викопки саджанця. Отож, Такі рекомендації. Зовсім скоро я почну ще обривати нижній лист. Нижній лист буде обриватися десь так приблизно до першої протяжки. Перша протяжка в мене йде тут десь так порядка тридцять сантиметрів від поверхні бугра. Ото потім отак от будуть ці всі листочки зриватися. От. І таким образом дійдемо до того, звичайно, що трошки пізніше я вам наглядно покажу те, таке іменно такі дії, які справді ще пришвидшать достигання виноградних лоз. Отож, як бачите, вже багато з них почали міняти забарвлення знизу. От. Починають такі більш робитись тут темнішими. Ось ці самі початки. І це також дуже добре. Бачите, от лоза темніє, темніє, а тут далі вже пішла така більш світліша. Оце е, також перший сигнальчик того, що е, почалися такі перші дзвіночки достигання. От. Також листки, бачите, робляться такі темні. Це е, також е, доказує те, що саджанці достигають. Отож, такі собі стани у мого виноградного молодого розплідничка. І все робиться для того, щоб рослини були гарні та здорові. Через якийсь день другий, можливо, навіть завтра, можна буде розпочинати другий обробіток калієм по всьому винограднику. У мене мій виноградник, він молоденький. От, калій буде вноситися суто в саджанець та в однорічні кущики. Це вже буде другий обробіток, і в нього я буду вносити вже шістдесят грамів. Перший обробіток по молодіжі я робив для школки сорок грам, перший обробіток для однорічок п'ятдесят грам. Отож, далі на десять грамів збільшую і все, все піде для того, щоб поскоріше воно все визріло. Дякую вам за увагу.